Підказка номер 9. Наближаємося до завершення шкарпетки. Виплетена вже вся необхідна довжина. <clears throat> Виходить шкарпетка від 42 і вище розмірів. Ця нитка добре тягнеться, але й добре тримає форму, тому підходить одна і та ж шкарпетка на різні ніжки. Отже, завершуємо. Для завершення потрібно зменшити кількість петель до 4. Перші дві і останні дві петлі у кожній половині рядочка на кожній шпиці протягуємо нитку крізь них разом, проплітаємо разом. І так робимо, поки на <clears throat> шпицях не залишиться тут дві і там дві нитки, перепрошую, петлі. Коли залишилося 4 петлі на наших шпицях, відрізаємо нитку. І беремо гачок, підтягуємо петлі так, щоб вони були трохи довші, знімаємо шпицю і протягуємо нитку крізь дві петлі, а потім відкладаємо шпиці зовсім і протягуємо нитку крізь дві останні петлі. Ось так. Далі дуже просто моя нитка розділяється. Тут 6 ниточок. І я зачіпаю петлю із сплетіння, протягую половинку, 3 нитки і зав'язую. Таким чином міцно закріплений край плетіння. І далі протягуємо наш хвостик всередину шкарпетки. Це була підказка номер 9. Підказка номер 10. З вивороту шкарпетки ховаємо хвостики між петлями. Їх не видно зовні, І вони не заважають із середини. Я завжди залишаю невеликий хлястик, не намагаюся його заховати, тому що тоді він може вилізти і назовні, і заважати, доведеться знову його переховувати. А так він просто нікому не заважає і менше ймовірності, що він вилізе назовні. Так само роблю з усіма хвостиками з цього боку шкарпетки. І ось був дефект нитки, я теж його заховаю, його не буде видно, він нікому не заважатиме. Я не відрізала його і не <clears throat> завдавала собі зайвого клопоту. Беремо хвостик і ховаємо рівненько, акуратно, не затягуючи і не доходячи до самого кінця. Отак хвостик залишається, таким чином від нього буде менше клопоту. Це була підказка номер 10. Підказка номер 11. Виплітаємо другу шкарпетку, дійшли до 5, уже потрібно виплітати оцю першу частину шкарпетки. Як бачите, зараз шкарпетки лежать на один бік. Отак вони і плелися, отут починається новий ряд кожний, новий колір тут починається і так далі. Тут у мене торочки, і, звичайно ж, ніхто не захоче, щоб надягти шкарпетки, і в обох шкарпетках справа, чи праворуч або ліворуч були торочки. Захочуть усі люди, щоб торочки були отак. Ось на цій шкарпетці з цього боку, а на цій з того боку. Ось так. Так? Цього потрібно досягати тільки одним способом. Отут починати п'яту з цього боку. Тобто, коли в нас ми проплести оцей рядок спочатку, а потім отут починати виплітати оцю ось частину шкарпетки. Ви скажете, навіщо? Можливо, ви не робите торочок, ніхто ж не змушує. У вас немає торочок, все буде гаразд. Ми просто на один бік, отак, і знову тут почнемо п'яту, все буде гаразд. Але, ну, отут торочки тут не видно, тому що торочки просто закривають цей момент. Але ось у мене є місце, де можна розглянути, що не так. Дивіться. Зміщення кольору, так? Коли у нас кольорові шкарпетки, відбувається таке зміщення, це цілком закономірно при кільцевому плетінні. І якщо п'яту зробити з того самого, почати з того самого боку, так, зробити з того ж боку, отут і отут, тоді оце зміщення, воно і отут є, і отут, якщо це кольорова шкарпетка, то воно обов'язково є, воно буде отут і отут далі на цій шкарпетці. Тобто Вийде, що з одного боку, ліворуч або праворуч, буде отаке. Ну, це не так страшно, воно нормально, воно нічого. Але для мене, як для педанта, для людини скрупульозної, таке неприпустимо. І, можливо, та людина, якій ви продасте або подаруєте свою шкарпетку, теж буде цим невдоволена. У неї вийде, що дві шкарпетки ліві або дві шкарпетки праві. Звичайно, якщо це шкарпетка однотонна, одного кольору, питань нема. Можете робити як завгодно, хоча все одно оце місце, ось тут, ну, хай не хлястик, тут хай у вас тут буде нитка, хвостик, це теж буде з одного боку, праворуч або ліворуч. Тому сподіваюся, що я переконала вас, що потрібно на другій шкарпетці, починаючи п'яту, проплести оцей рядок, повернути наше плетіння і тільки з цього боку почати виплітати п'яту. Це була підказка номер 11. Підказка номер 12. Організація робочого місця. Як ви бачите, я плету на такому робочому столику. Взагалі-то це столик під комп'ютер, під ноутбук, але він дуже підходить для моєї роботи і для того, щоб тут зручно було також і знімати відео, до речі. Це мої робочі інструменти: шпиці, ножиці, гачок. А також нитка. Звідки береться нитка? Зараз спробую вам показати. Перепрошую, ось тут у мене йде нитка, і приходить вона до отакого боксику. Це звичайнісінький лоток для продуктів та інших речей. Дивіться, клубок у мене лежить у ньому. Дуже зручно, коли витягаєш нитку, клубок залишається на місці, нікуди не котиться, ним не грається кіт. Ну і ще і до організації робочого місця належить і мій ноутбук, на якому, поки я плету, крутяться якісь не дуже важливі відео, які краще сприймаються на слух. Ну, це для того, щоб не нудьгував мозок. Ось таким чином організоване моє робоче місце. І це була підказка номер 12. Дякую за увагу!